Вже скінчилось наше літо, трохи і похолодало, осінь золота настала. Ходить, усміхається, як у казці, швидко так кольори міняються. Подивіться навкруги, ніби в золоті гілки.
Всюди осінь походила, все навкруг позолотіла, підрум'янила калину і гіллясту горобину.
Погляне листя золоте, всі шляхи вкриває, осінь вітер не ходить і зиму.
Чарівниця наша осінь, в неї золоте волосся, дивна сукня кольорова, щира усмішка чудова. Листя летить, жовтим килимом зелен мить. Вітер шепоче, хоче гуляти, листочок в небі, хоче літати. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, капа, землю поливає.
Ходить осінь по землі, і спокій нам вона приносить. Тож зустрічайте, леді осінь!
Хоч кожен з вас до літа звик, проте нагадую вам я, настала черга вже моя. Тож подарунки я зібрала і до вас попрямувала. Ви ж мене порозважайте, гарну пісню заспівайте.
Облітає і кружляє вниз. І ніхто не знає, що кого чекає у життя сюрприз. Осінь, осінь, іде по світу боса. Осінь просить, Витри свої сльози, осінь знає, буде все гаразд.
А чи все готове до балу?
Так!
Тоді розпочинаємо.
Жоржина, Леді Айстра, Високість Злива.
Я вам леді осінь.
Ласкаво просимо, мадам Злива. Давно до, до нас не заходили, відпочивали?
Ні, я продюсер молодої та талановитої групи «Крапельки». Прийміть у подарунок чудову ритмічну вправу.
В нашій залі вітаю всіх на карнавалі.
Осіння листя заборилося, башкеня не зулились, прошу почекати, а потім розпочинати.
Наші листочки зараз закружляють у таночку.
Ми гуляли в парку, гарно так на диво, бачимо листочки, впали з дуба сливи, не зелені, а яскраві, ось які чудові. До землі спадає, з нами з малюками, вітер в танці грає, ой, які листочки, ось вони у нас.
Там станемося швиденько за цукерками.
Подивіться, як квітнуть хризантеми чудові, кольорові, чарівні нам дарують тепло. Дощ холодний осінній умиває їх знову, де ж поділося літо, що недавно було. Хризантеми осінні, аж до самих морозів, квітнуть квіти ці дивні, наче сонечка мить. І остання краплинка, як зима на порозі, мов прозора перлинка на пелюсточці. І стоять гордовито ці красуні тендітні, піднімають голівки, погляд їх в небеса. Де це сонечко теплий, ласкавий, привітний, хоч осінні, аж до самих морозів, квітнуть квіти ці дивні, наче сонечка мить. І остання краплинка, як зима на порозі, мов прозора перлинка на пелюсточці спить.
Орхідея тропічна і дуже симпатична.
А я клівія тропічна, теж квітка дуже екзотична.
Наше шанування, цариця дощів, дозвольте промовити декілька слів. У нашому краї нестерпна жара, постійно триває літня пора.
На вітер не часто приносять, тому ми не знаємо, що таке осінь. І тут на балу ми страву маємо. Про леді осінь репортаж складає.
Вас іноземні гості. Приєднуйтесь до нас, а мої піддані допоможуть вам скласти про мене репортаж.
Деревах листки пожовтіли, у вирі далекі птахи відлетіли. Якщо небо сиве і дощик лється, то ця пора року осінню зветься.
Лісі,
Ж осінь.
ніж гіл,
Гілками неба просить, травами килимові, метали ліс кольоровий.
підно.
Які осінні прикмети ви знаєте про осінь?
Я знаю, що восени листки стають на деревах різнокольорові.
Восени часто йдуть дощі.
Ростуть е, грибочки.
Зрозуміли, що така осінь?
Осінь королева краси.
Осінь вітається шумом дощу.
Вона дихає вітром.
Дуже дякуємо вам. Тепер ми знаємо, що таке осінь. Ми хочемо про це найшвидше розповісти у своїй країні.
З вами ми пісні співали і вірші розповідали. А тепер спитаємо ніжки, скільки можна їм стояти? Треба ніжкам час осінній разом жваво станцювати.
I love when you shake it, shake it. When I see you go to the leche, my body go go wake it, wake it. You this go like
Don't you think it's tricky? We move it slowly, so slowly. I can't wait no more, so hurry, oh hurry. Dame un tu, ta, ta, tu, ta, tu, tu, ta, ta, tu. Dame un dame un
Завершено бал, в довгу путь вирушаю. На згадку про вас цей танок забираю. Вже час нам прощатись, але ви не сумуйте. Смачні подарунки мої скуштуйте. До побачення!
Дякуємо тобі, мила осінь, що завітала до нас. До побачення! Чекаємо на тебе у наступному році, а наше свято закінчилось. Всім гарного настрою! До наступних зустрічей!
До побачення!